Дім, сад, город.
Взимку, коли земля відпочиває і чекає наступного сезону, хочеться, аби у домашніх стравах була свіжа зелень. Для цього не обов'язково бігти у магазин чи на ринок, свіжу зелень можна виростити самому вдома. Як облаштувати город на підвіконні, які рослини там можна вирощувати, як правильно це робити. Про все це розкажемо далі у черговому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Однією з переваг вирощування зелені в домашніх умовах є можливість усю холодну пору року отримувати урожай, адже примхи погоди на це не впливають. Головне правильно визначитися, яка зелень вам потрібна і де та як ви її будете вирощувати. Запам'ятайте, для вирощування зелені підійдуть будь-які ємності, крім картонних або дерев'яних, тобто тих, які вбирають вологу. Якщо ви запланували на підвіконні досить великий город, можете використати контейнери для балконних рослин. Також можна скористатися ємностями з харчового пластика від продуктів або керамічними горщиками чи вазонами. Зрештою, у спеціалізованих магазинах можна придбати тару для вирощування рослин. Головне, щоб усі ваші ємності мали дренажні отвори, аби зайва волога не застоювалася. Далі подбайте про ґрунт, який ви засиплете у ємності для вирощування. Найзручніше купити готовий субстрат. Такий ґрунт вже знезаражений, і у вас буде менше клопотів турбуватися про здоров'я рослин. Усі мікроорганізми, що спричиняють захворювання, а також насіння бур'янів там уже знищені. Просто обирайте поживний, волого та повітропроникний ґрунт з хорошим дренажем. І, зрештою, визначтеся з тим, що ви будете вирощувати на своєму імпровізованому городі. Для вирощування зелені вдома вибирайте скоростиглі сорти. Взимку, коли освітлення слабке, краще будуть рости ті культури, які у відкритому ґрунті вирощують ранньою весною чи пізно восени. Дуже важливо грамотно вибрати місце для майбутнього домашнього городу. Воно повинно поєднувати у собі добру освітленість і тепло. Найкраще обирати південну і південно-західну сторону будинку чи квартири. Технологія посіву така: на дно обраної ємності укладають шар дренажу з уламків цегли, керамзиту або крупного піску, потім засипають ґрунт для розсади. Перед посівом насіння субстрат проливають гарячою водою, утрамбовують і роблять борозенки, кидають туди насіння і присипають зверху сантиметровим шаром ґрунту. Поливають раз у два дні. Посадковий матеріал деяких культур попередньо треба прогріти і проростити, помістивши у вологу серветку.
Яку ж зелень можна вирощувати у кімнатних умовах? Щонайперше зелену цибулю, кріп, петрушку, усі види салатів, крес-салат, кінзу, гірчицю, руколу та й інші види зелені. Їх насіння сходить і росте швидко, практично за два-три тижні ви вже зможете доповнити зеленню ваш раціон. Лідером домашнього городу, звичайно, є цибуля. Як посадковий матеріал можна використовувати і цибулю-сіянку, і великі цибулини. Із сіянки цибулине перо буде тонкіше і ніжніше, а ріпчасті цибулини довше родять, дають великі соковиті пір'їни і більший урожай. Цибулю можна садити у воду чи у ґрунт. При посадці у воду цибулина не повинна бути повністю занурена у неї, достатньо, аби у воді була нижня частина, з якої ростуть корінці. Для посадки у ґрунт використовують контейнери, на дні яких краще зробити дренаж, а потім до половини заповнити ємність ґрунтом. Пророщені на воді цибулини теж поміщають у ґрунт впритул одна до одної, злегка вдавлюють у землю, а вже опісля поливають. Якщо робити такі посадки цибулі кожні два тижні, можна отримувати свіжу зелену цибулю аж до весни. Улюблениця городників – петрушка. Виростити її можна двома способами – посіяти в ґрунт насіння або ж садити заготовлені корінці. Для посадки корінців знадобляться коренеплоди середнього розміру з живою верхівковою брунькою. Якщо рослина сильно обрізана, зелені вона не дасть. Корінці садимо у зволожений ґрунт, не прикриваючи їхньої верхівки. Дистанція під час висадки не має значення. До проростання корінці слід помірно поливати, краще, коли вони будуть знаходитися у прохолодному приміщенні. З появою паростків ємність із петрушкою треба перенести в тепло і на світло. Насіння петрушки перед висіванням замочують на один-три дні, міняючи при цьому воду двічі на добу. За кілька годин до посіву їх поміщають у слабкий розчин марганцівки, далі насіння на півсантиметра закладають у борозенки, покривають вологим ґрунтом, який зверху присипають тонким шаром пухкого ґрунту, щоб не утворилася кірка. Таким посівам одразу потрібне тепло, хороша освітленість і полив раз на день. Кріп. Для його вирощування потрібен пухкий і родючий ґрунт. Посіяне насіння присипають на глибину півтора-два сантиметри. Кріп – холодностійка культура, тому до проростання насіння може знаходитися у прохолодному приміщенні. З появою сходів ємності з кропом переносять у кімнату з температурою шістнадцять-сімнадцять градусів, рослина має перебувати на світлі не менше дванадцяти годин на добу. Коли кріп зійде, сходи необхідно прорідити так, щоб дистанція між паростками становила не менше двох сантиметрів. Поливати кріп потрібно рясно, але щоб земля не закисала. Якщо сіяти кріп з інтервалами у тридцять-сорок днів, без цієї ароматної зелені ви не залишитеся.
Ми зосередили увагу на найпоширеніших культурах, які ми любимо і регулярно використовуємо в їжу. Втім, є й інша зелень, вирощування якої стало популярним. Наприклад, крес-салат. Він дає ніжні паростки з м'яким гірчичним смаком. Крес-салат можна вирощувати не лише у ґрунті, можна взяти ємність глибиною три-п'ять сантиметрів, на дно якої покласти кілька шарів товстих паперових серветок, зволожити їх, щоб вода трохи покривала поверхню. Далі треба густо розсипати насіння крес-салату, накрити його харчовою плівкою чи целофановим пакетом і помістити у тепле місце. Щодня треба перевіряти насіння, стежити, щоб ґрунт не пересихав, зволожувати його з пульверизатора. Зазвичай сходи з'являються протягом тижня, і як тільки вони з'являться, плівку чи целофан з ємності потрібно зняти. Крес-салат практично не вимагає догляду, він швидко росте, є холодностійкою і тіньовитривалою культурою. Оптимальна температура для нього до плюс шістнадцяти градусів. При такій температурі активніше розвивається коренева система крес-салату. У кімнатних умовах вирощують нині і листові, гірчицю та капусту, салат та руколу, навіть столовий буряк. Правда, не коренеплоди буряка, а молоде листя. Воно смачне і ніжне. Визначайтеся, що вам більше смакує, і хай ваш зимовий раціон буде із свіжою зеленню.
Дім, сад, город.